Так, пан, от я, коли дуже багато кричать, я завжди прошу знайти мені в інтернеті щось про людину, яка дуже багато кричить. Я на своєму віці, мені сорок два роки майже, бачив багато людей. Я тут прочитав, газета. Скажіть, це правда чи ні? Так, член «Батьківщини», правильно? Секретар Бориспільської міської ради, раніше засуджений, частина третя, сто сорок два України, зараз, розбій, поєднаний з причиненням тяжких тілесних ушкоджень. Ярослав Михайлович, це ви? Миколаївич, ви? Вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник ти. Плохо чуєш мене? Я вас спрашиваю, це ви? Вийдіть, будь ласка, будете на райадміністрації сидіти кричи-, кричати.
Так я не в райадміністрації.
Та мені все одно, де ти.
Цирк просто. Ви, вони навіть не побудують, бо грошей нема. Люди приїхали, що ви грошей з бюджету хоч Чуєте чи ні?
Англійською exit. Exit.
Вам дають смс-ки читати, дурниці всякі. Всякі дурниці.
Ідіть, ідіть, дурниці, да. Угу.
Хай сидять хлопають, я ще раз, так грошей дайте.
Та йди вже, Господі, ти.
І проконтролюйте.
Чуєте чи ні?
Я президент, ви ж сказали, всі президенти.
Ти точно не президент, бо у президента немає криміналу.
Ви, ви замість того, щоб кошти передати сюди в міські ради, ви забираєте.
Президенти. Іди гуляй, Господі.